Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую рибу скумбрію за досить простим методом. Усім гарного дня! Сьогодні знову готую скумбрії, у мене їх дві штучки, ну вони такі немаленькі, я їх помила, почистила. І далі мені необхідно приготувати для них маринад, тому що все залежить саме від маринаду. Для маринаду беру лавровий листочок, у мене 3, чорний перчик, 6-7 штучок, цукор 2 столові ложки, сіль 4 столові ложки без гірки, чай чорний, без всяких домішок, 3 столові ложки. І водичка, звичайна вода очищена, холодна, будемо її зараз нагрівати, літр 200. І ще один важливий компонент для маринаду – це цибулиння. Необхідно десь 2 жменьки. Зараз я його добре промию і потім додам до маринаду. Погляньте, маринад у мене проварився хвилиночок 5, зараз сильно парує, можливо, не дуже видно, але він змінив колір, тому я його залишаю, щоб він повністю охолонув і колір стане більш насиченим. І після того, як охолоне, буду його проціджувати і заливати рибку. Необхідно залити рибку. Рибку вкладаємо так, щоб можна було її добре покрити саме цим маринадом. Вона дещо підіймається, зверху її накрити кришкою і можна нагнітити. Ставлю в холодильник на 3 доби. Через 3 доби рибку потрібно дістати із маринаду і зафіксувати її у вертикальному положенні будь-яким чином. Я зробила це у пляшках, при цьому рибку наділа на шпажки, на дерев'яні. І ось так вона має зберігатися у холодильнику, щоб стала повністю сухою. На дно я поклала серветки, паперові серветки. Погляньте, яка рибка виходить в розрізі. Дуже симпатично виглядає, немов з магазину. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!